Всім привіт! Я думав це відео записати без звуку, але без звуку, напевно, воно буде не всім зрозуміло, про що йде мова. То є L G, телевізор сорок сім дюймів. Ну, проблема з підсвіткою, то в них стандартне явище. Цей телевізор вже в мене третій раз чи четвертий. Міняв світодіоди, ті, що вийшли з ладу. Ну, як виявилось, це вже прийшов край, я сказав, або я міняю всю підсвітку, або цей онанізм пора завершувати. То є не дешево, але здоровий глузд все-таки в клієнта переміг. І був замовлений цілий новий комплект підсвітки, нові стрінги. Також я проведу невелику доробку блока живлення, щоб зменшити струм. Напевно, запитаєтесь, чого я це не зробив зразу. Ну, не зробив, тому що <clears throat> мудрими не народжуються, <clears throat> мудрими стають. Вийшов бюлетень для Samsung, як це робиться, я робив. Думав, буде для L G. Ну, для L G не вийшло. Почав шукати правду, як воно робиться. Ну, поняв то все, як воно робиться, і тепер роблю. Зараз буду знімати скло. Процедура, яку саме більше не люблю. Скло будемо ставити на якісь отакі от штуки. Як знімати скло, я до цього якось теж довго приходив. Оптимальний варіант, щоб воно не гнулось, не вигиналось. Спочатку піднімаємо цей край і треба от його трохи зсунути вниз. І тепер от нижній край впирається в рамку, і ми просто його піднімаємо. Воно не гнеться. Потім вертикально так само ставиться на цю штуку і опускається, ну, на підлозі. Ці от заклепки можна от скальпелем, я такий маю, називаю його ковирялка, це все. Але воно непрактично, от допомагають нігті. Воно, звісно, виглядає кончено з такими от нігтями ходити, он вже відламав. Тому оце я не люблю.
Але от нігтями ти хоч відчуваєш цю всю фігню. Защолки, ну, нігтями не поламаєш ніколи. А скальпелем металічним десь от забагато підважив. А пластмаса вона з часом робиться крихкою і лише чпок, і все. Звісно, біди від того не станеться якоїсь. Ну, але я люблю, коли воно все виходить без якихось травм. Я не пояснив, для чого зменшувати струм. Ці світодіоди, будь-які світодіоди, вони живляться по великому рахунку струмом. Чим більший струм, тим більша яскравість. Чим більша яскравість, тим скорше проходить процес деградації і руйнування кристалу. Відповідно, його або в результаті пробиває, або, ну що ж таке, або обриває. Через то є проблеми з підсвіткою. Звичайно, можна же ж скрутити підсвічування в меню. Буде той самий ефект, але то ж, коли говориш клієнту скрутіть, добре-добре, ага. Як проводив я заміну? Кожен робить як хоче, хтось взагалі перемички кидає. Вирізається світодіод, цілий сегмент, ну і впаюється завідомо справний. Ну і тут такі от робляться з'єднання. Як на мене, це самий гуманний метод заміни світодіодів, тому що якщо міняти сам світодіод, це треба знімати лінзу, потім її треба знову ж таки назад ставити, відцентрувати, вона ще й туди клеїться якось тяжко. Це якась дурна тема. А такий метод він самий адекватний. І виглядає нормально, не якось. Буває, що люди наполягають, щоб ставити їм тільки, ну, міняти тільки оті, що вийшли з ладу світодіоди. Я кажу такого, гарантії не даю ніякої. Можу тільки дати гарантію, що Помре якийсь незабаром інший світодіод, це буде точно. Ну, але знову ж таки зменшую струм на світодіоди <clears throat> на четверть. Тобто повтор буде, але вже там не на протязі одного-трьох місяців, ну а десь через півроку. Були випадки, що і десь майже рік працювало після доробки. Ну, знову ж таки, кожен випадок індивідуальний, тут якоїсь такої системи закономірності немає. Старий скотч треба віддирати. На нових стрінгах він є там новенький. В такому тубусі приходить новий комплект. Хопа. Отак все культурно приходить. Красота. Якщо ви раптом міняєте цю всю підсвітку і так от по-бистрому повіддирали, а потім не знаєте, де яка має бути, бо самі планки вони різні. Є п'ять світодіодів, є чотири. І тут написано ел один, ар один, ар два, і це все написано на кориті промарковано. От тут ар два, наприклад. Шукаємо ар два. От наш ар два. Віддираємо і акуратно ставимо. І так, в чому полягає суть доробки блока живлення? Нічого тут такого мудрого нема, абсолютно ніц. От, значить, тут завжди є резистор, який задає струм на, на світодіоди. Тут таке виконання, чотири паралельно, по два послідовно. Одним словом, такий от набір резисторів. От, на чверть зменшити підсвітку, це значить один щабель забрати. Відповідно, опір зростає, струм зменшується. Тут таке виконання, в інших драйверах інше виконання. Ну, суть в тому, що завжди є польовий транзистор, завжди є от якийсь низькоомний резистор і завжди от, е, струм Збільшується, зменшується шляхом маніпулювання опором оцього от резистора. Звідки він там іде, куди він там іде, як це все називається, я розумію, але я пояснити не можу. Воно мені якось, так сказати, потрібно суто для мого розуміння в моїй оцій царині мого от, виробничого процесу. А займатися популізмом, ну, дивіться там інші відео, це все є описано, розказано не один раз. От така суть. Так, це все є, це все є. Ну що ж, настав час це все діло включити. Вуаля! Процес зборки аналогічний, тільки в зворотній послідовності. Також треба дивитися, щоб якесь тут якась волосина не впала, бо будуть потім якісь негарні речі на екрані. Все, і зараз саме такий відповідальний момент поставити скло на місце. Значить, в чому суть? Беремо його так, схиляємо до цього краю, все, воно вже гнутися не буде. І нахиляємо. Нижній край матриці йде як упор. Трошки один кут нерівно сів. Можна зробити отакий ход конем. Опа. Все. Шиба стала на місце.